Хочу розповісти про <clears throat> варварський, але діючий спосіб чистки ходячки. Ось назбирав я от такої ходячки, ви бачите, який стан. Ну, такий стан в крамниці не приймуть. Це докладно. От. І <laughs> болгаркою, як то кажуть, беру її і чистю. Чистю, але швидкість ставлю саму малу. Тут, блін, видно, не видно, перша швидкість стоїть. От. І акуратненько їх не, не тисну так. Легенько-легенько. Їжачок старий, погризений, але діло своє робить. Вмикаємо. О, бачите? О, як нова майже. Ось сторони. О, а була от така. Файно. Дивіться, які вони стають. О, стають отакі. От. От злотувка є одна. А ось двадцять грошей. Ну, видно, що трохи погризані, але такі вже без проблем заберуть і в крамниці, і будь-де. От такий вам спосіб від мене.